У мене глінтвейн асоціюється зі снігом та зимовими Карпатами. Сьогодні ділюся, мабуть, найсмачнішим рецептом безалкогольного глінтвейну. До того ж він досить бюджетний. Тому, якщо вам сподобається рецепт, з вас вподобайка і підписка. Як і в класичному глінтвейні, у цьому рецепті будуть використовуватися прянощі та цитрусові. Я зазвичай купую прянощі окремо, так вигідніше. В супермаркеті завжди можна придбати також суміш спецій для глінтвейну. Зазвичай вона розрахована на сімсот-сімсот п'ятдесят мілілітрів. З цитрусових у мене апельсин, проте можна додати також цедру лимона чи лайма. Обов'язково промиваю фрукти. Ножем для чистки овочів тоненько зрізаю шкірку апельсина, додаю корицю, зірочки анісу або бадьян, гвоздика, кардамон. Натираю трохи мускатного горіху. Додаю трохи свіжого імбиря. Спочатку зчищаю шкірку, а потім нарізаю тоненькими слайсами. Додаю коричневий цукор, небагато. Готовий глінтвейн можете підсолодити медом, якщо вам буде мало цукру. Вичавлюю сік апельсина. Можна використати магазинний сік, знадобиться десь сто п'ятдесят-двісті мілілітрів. Додаю сік до прянощів, також додаю трохи води, щоб було достатньо рідини. Всього мені знадобиться десь вісімсот мілілітрів води. Доводжу суміш до кипіння. Варю дві-три хвилини на середній температурі, після чого доливаю решту води. Ще раз доводжу до кипіння. Та додаю суперсекретний інгредієнт – це чай суданської троянди або каркаде. Дуже корисний, багатий на антиоксиданти. Додаю каркаде та знімаю з вогня. Даю настоятися глінтвейну десять-п'ятнадцять хвилин, після чого ще гарячим розливаю глінтвейн та прикрашаю шматочком апельсина. Приготуйте цей напій на свята або просто у холодний зимовий день, щоб підняти собі настрій цим зігріваючим, надзвичайно ароматним пряним напоєм. Та насолоджуйтесь! Тисніть вподобайку та діліться з друзями чудовим рецептом безалкогольного глінтвейну. Дякую за перегляд!